Відносини з партнером України Польщею переживають чергову кризу. Якою є причина того, що польське суспільство зменшило прихильність до України? Про причини та як цьому зарадити будемо говорити з нашим гостем, колишнім міністром закордонних справ та експослом в Польщі Андрієм Дещицею. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Добрий день. Хочу почати з такого питання, що останнім часом ми спостерігаємо у Польщі таких низку скандальних інцидентів, які, власне, б'ють по іміджу України. Це споплюжений пам'ятник жертвам Волинської трагедії у Варшаві. І напередодні були затримані двоє 17-річних українців, що здійснили це. Це також скандал з червоно-чорним прапором на концерті білоруського співака. Ну і ще один дуже важливий показовий інцидент – це постійні інформаційні атаки на головну редакторку нашого телеканалу Марію Гурську, яку постійно атакують радикальні праві сайти, публікуючи різні наклепи, бруд. Власне, це такі пазли в єдиній картинці. І хочу запитати, чому саме в Польщі так активізувалася російська агентура, ну і, власне, чому українці ведуться на те, щоб брати у цьому участь?
Ну, дивіться, по-перше, <clears throat> мені здається, що те, що відбувається, як ви вже відзначили, це результат дій російських агентів чи спецслужб, тому що було віддавна зрозуміло, що Росії не подобаються добрі відносини України і Польщі, і такий серйозний стратегічний партнерський союз між Україною і Польщею зміцнює Україну, а це, очевидно, не дозволяє Росії реалізувати свої імперські задуми, які зв'язані з війною в Україні. Але, на жаль, мене дуже турбує те, що ця риторика антиукраїнська, антимігрантська, яка є популярною не тільки в Польщі, але й інших країнах Європи, і, <clears throat> як на мене, це зв'язано також і з тим, що далі продовжується війна, то ця риторика, яка була активною передвиборною кампанією, вона не затихла і в Польщі. І тому я думав, що так, під час кампанії трохи популістські висловлювання, ну, є ґрунт, бажання бути радикальним, але після виборів воно трошки вгамониться. На жаль, цього не сталося. І мені здається, зараз досить важливе <clears throat> завдання має бути для всіх, а перш за все для польських політиків і польських засобів масової інформації, щоб Знизити градус цієї антиукраїнської риторики, антиіммігрантської риторики і ввести, ну, більш-менш нормальний діалог суспільства, який стосується в тому числі і мігрантів, які перебувають в Польщі, але воно має бути цивілізовано. Мені не здається, що Польща хоче перетворитися в якусь таку країну, яка асоціюється з кремлівською пропагандою, де там ненавидять іноземців, чужинців. Мені здається, що Польща все ж таки хоче бути цивілізованою європейською країною. А це, що ми зараз бачимо, крім того, такої власної атмосфери, також і <clears throat> незнання, бажання, можливо, заробити, прославитися молодих людей, яких використовують, власне, російські агенти. І так як я розумію, ці всі випадки, про які ви згадували, це результат того, що цих людей вербують російські спецслужби. І тут, знову ж таки, постає питання, завдання і виклик для польських спецслужб, щоб не вже слідами того, як сталася ця подія, а на випередження діяти і не дозволяти таким російським агентам вербувати тих людей, які деякі, можливо, із своїх політичних міркувань, але в більшості випадків, як я розумію, все ж таки з метою заробітку готові виконувати такі от завдання по дискредитації чи пам'ятників, чи провокаційні якісь висловлювання, чи ці звинувачення в сторону пані Марії. Тобто, ну, це от, чи не тільки її. І я думаю, чим швидше польські політики, польський уряд і польські спецслужби наведуть порядок в державі, тим буде краще для всіх, тому що ця антиукраїнська, антимігрантська істерія може перекинутися також і в напрямку, і в стосунку до тих поляків, які ну, підтримують Україну і, зрештою, сенсовно, резонно підтримують Україну. Але це може бути також і польсько-польська певне напруження, якщо цього не зупинити на цьому етапі.
Ми хочемо зараз приєднати ще одного гостя до нашої розмови. Це Микола Княжицький, народний депутат України. Пане Миколо, добрий день.
Добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Ну і, власне, обговорюємо останні скандальні інциденти, які відбуваються в Польщі. Ви про них чудово знаєте. Це і про прапор на концерті білоруського співака, і про споплюження пам'ятника Волинській трагедії. Скільки тут, скажімо так, російської руки, а скільки тут, вибачте за слово, дурості наших українських людей, які тут перебувають?
Ну, російська рука буває різною. Коли ми говоримо про нищення пам'ятників польським жертвам, то це швидка російська рука. За підлітків через соціальні мережі чи в якийсь інший спосіб для того, щоб посварити два народи. Це не унікальне для України явище. На жаль, точно так само вербують українських підлітків, які підривають ТЦК, підривають машини військових, роблять замахи на військових. Не так давно зовсім молода дівчина хотіла вбити українського військового, заминувавши мопед і ніби запросивши його на побачення. І таких історій дуже багато. Росіяни, які вербують українців в Україні, очевидно, будуть вербувати українців і в Польщі. В цьому нічого дивного немає. Для нас це абсолютно звична історія, але там це робиться з метою посварити два наші народи. І ми маємо проявляти мудрість, а наші слідчі органи і України, і Польщі фаховість для того, щоб цьому запобігати. Коли ж говорити про те, що відбувалося на стадіоні, то, очевидно, коли під час війни українці йдуть на російськомовні концерти, то вони абсолютно не розуміють, за що ця війна відбувається. А ця дифузія руського міра, вона проникає в різні країни, в тому числі і в країни Європи. І через те, очевидно, це дає поживу антиукраїнським силам в тій самій Польщі думати, що всі українці є там хуліганами, які слухають російську музику і є представниками зовсім іншої культури, яка чужа для поляків. Через те, це два таких різних приклади. Другий – це довга російська рука, тому що зросійщення української ментальності проводилося дуже давно і проводиться зараз через естраду, пісні, телебачення. І ці всі люди, серед них яких багато тих, хто дійсно постраждали на окупованих територіях, вони виїжджають в інші країни і є носіями цієї культури руського міра, яка заходить в конфлікт з європейськими культурами тих народів, які приймають українців. Таке теж буває.
Ну і давайте також послухаємо, що про це думає польська влада. Пряма мова прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска.
Wszyscy musimy być bardzo czujni, żeby samemu nie ulec manipulacji i prowokacji rosyjskiej.
Ми всі повинні бути дуже пильними, щоб самі не піддатись російським маніпуляціям та провокаціям. Ми не повинні дозволити здійнятися хвилі ненависті між українцями та поляками чи поляками та українцями.
Nie możemy dopuścić do tego, aby rozpętano falę nienawiści Ukraińców do Polaków czy Polaków do Ukraińców.
Це було б історичним злочином і неймовірною дурістю.
To byłaby historyczna zbrodnia i niewyobrażalna głupota, gdybyśmy teraz dali się podzielić i gdybyśmy pozwolili Rosjanom zniszczyć ten naprawdę absolutnie unikatowy w naszej historii typ relacji, jaki dzięki naszej gościnności i dzięki waleczności Ukraińców z drugiej strony, ale to naszym wspólnym zadaniem jest, żeby uchronić Polskę i Ukrainę przed powtórkami z historii.
Якщо ми дозволимо зараз себе розділити, і якщо ми дозволимо росіянам зруйнувати цей справді абсолютно унікальний тип стосунків у нашій історії, завдяки нашій гостинності та завдяки хоробрості українців з іншого боку, те, що було побудоване, є справді чимось дуже цінним. Наше спільне завдання – не допустити повторення історії між Польщею та Україною. Від цього залежатиме наше майбутнє і наша безпека.
Od tego będzie zależała nasza przyszłość i nasze bezpieczeństwo.
І маємо свіжу таку реакцію від посольства України у Польщі з приводу затримання двох 17-річних громадян, які поплюжили пам'ятник, про який ми вже говоримо. Посольство рішуче засуджує будь-які ганебні дії, спрямовані проти місць пам'яті. Ми розцінюємо це як провокацію російських спецслужб, спрямованих на створення напруги між нашими народами.
Так, пане Андрію і пане Миколу, мам до вас таке питання. Я спостерігаю за відносинами України і Польщі роками. Це не тайна, що я з мішаної родини. Тобто маю чутливість до одної і другої сторони. І спостерігаю від якогось часу, і говорив це вже давно, по всіх українських ефірах, що бракує комунікації з Польщею, що вона часами є відсутна взагалі. Вже, на мою думку, не вистачає просто, коли ручкаються політики і дипломати. Це вже неефективно, це видно по польському суспільстві. Які рішення треба прийняти, щоб це змінити?
Ну, <clears throat> дивіться, по-перше, це добре, що зустрічаються політики і дипломати. Я думаю, що, звичайно, це поле співпраці слід розширити. Я знаю, що зустрічаються також і депутати, і пан Микола тут, власне, приклад того, як активно він співпрацює зі своїми колегами в польському сеймі. Але, звичайно, потрібно більше інформації один про одного. І те, що ми, знову ж таки, повертаючись до того прикладу про цих 17-річного хлопця, якщо я правильно зрозумів, який, власне, підняв цей червоно-чорний прапор на стадіоні, який твердив, що він не знає, що це може вдаряти по почуттях поляків. Просто він не був свідомий цього. Тому потрібно більше інформації поширювати в суспільство. Знаєте, з одного боку, і розуміти, які є чутливі моменти в тому чи іншому суспільстві. А з боку політиків все ж таки, це має бути завдання політиків не допускати, щоб ці чутливі моменти могли використовуватися або поширюватися, негативні, власне, ці чутливі моменти поширюватися і використовуватися в суспільстві. Але, дивіться, з одного боку, звичайно, це недобре. Ну, спочатку я би так сказав, добре, що поляки прийняли так багато українців і, звичайно, допомогли українцям в скрутний момент. Недобре, що далі триває війна і багато українців далі залишаються в Польщі. Але з іншого боку, ці українці, які перебувають в Польщі, вони дізнаються більше про Польщу, про поляків, а поляки дізнаються про українців. Часами це різне очікування вони мають і часами отримують різну інформацію або роблять інші висновки, ніж ті, які мали до того, коли спілкувалися з українцями. Але це, знову ж таки, можливо, класичний приклад такий, що поляки не очікували, що українці можуть їздити на дорогих автомобілях. Бо вони очікували, що українці будуть працювати лише на сільськогосподарських угіддях чи на будівництві. Є різні, і тут змінилася позиція щодо українців. Але ви абсолютно праві, потрібно більше інформації в суспільство, щоб ми розуміли один одного, бо все ж таки суспільство є ґрунтом того, щоб не поширювалися ці антиукраїнські чи антипольські настрої в суспільстві.
Пане Андрію, даймо шанс на відповідь Миколі Княжицькому. Пане Миколо, будь ласка.
Дякую. Ну, очевидно, що українська держава мала би більше робити для того, щоб інформувати суспільство багатьох країн, особливо тих, які важливі для нас, про те, що відбувається, про нашу війну, про те, в якій ситуації ми знаходимося. А польське суспільство є найближчим для нас, і ми вдячні польському суспільству і польському народу за підтримку України і розраховуємо на цю підтримку в подальшому. Є багато прикладів чудової культурної дипломатії. Один з них, наприклад, який дуже цікаво було використано теж в антиукраїнській риториці. От коли проросійські сили атакували Марію Гурську, керівницю SlawaTV, вони поставили фотографію з блискучої вистави «Дзяди» за твором Адама Міцкевича, яку поставила прекрасна польська режисерка разом з колективом Івано-Франківського театру. І ця вистава їздить всюди по світу і через сучасні події показує, наскільки близьким було те, що описував Міцкевич, ці ракові метастази російського імперіалізму, які були тоді, наскільки легко це розуміється через сучасні приклади. І от подавати фотографію цих акторів і називати їх при цьому нацистами, проросійські сили роками польських, так би мовити, ультранаціоналістів дуже люблять і роблять. А це якраз була пропаганда польської культури. І таким чином вони борються не лише з українцями, вони борються і з поляками. Але сама культурна дипломатія і такі вистави, як «Дзяди», поставлені Івано-Франківським театром, які були представлені в будинку культури в центрі Варшави, це прекрасний приклад того, як можна співпрацювати.
Власне, хочу поділитися інсайтом, який ми маємо як ведучі «Українського фокусу», оскільки до нас чи не щодня приходять лідери думок польські, дипломати, можновладці, і вони говорять, політики так, говорять поза кадром про те, що існує такий недостатній діалог з боку України і Польщі саме між дипломатами і між можновладцями.
Політики.
Вони говорять про відсутність належного взагалі розуміння ролі Польщі у допомозі Україні. Чому так відбувається і, власне, що ми можемо зробити, оскільки тут ми маємо і народного депутата, і дуже поважного дипломата, який чудово знає Польщу. Дайте ваш рецепт.
Ну, <clears throat> дивіться, дуже часто буває так в українсько-польських відносинах складається так, що потрібен деякий час для того, щоб нові обличчя в політиці чи нові державні особи знайомилися зі своїми партнерами і нав'язували контакти. І мені здається, що власне та ситуація, що склалася в лютому 22-го року, показала, що все ж таки Український і польський народ, і українські і польські політики розуміють загрозу, яку несе Росія. І це має бути пріоритетом, це має бути основою співпраці і розуміння важливості, взаємної важливості один одного. Але я б не сказав, що бракує такої комунікації. Очевидно, зараз ми бачимо, ну, наприклад, на рівні президентів менше контактів, тому що змінився президент. Я переконаний в тому, що ці контакти будуть, бо є розуміння, принаймні на прикладі, знову ж таки, 22-го року, що без допомоги Польщі, за яку ми, звичайно, дуже вдячні, не вдалося би так втримати Україні свої рубежі і протистояти російській агресії. Але цей час потрібен час. Але я думаю, що все ж таки ми маємо також таку ситуацію в Польщі, що певне є протистояння між президентом і урядом. І тут також потрібно виробити, ну, якусь спільну позицію зараз Польщі як держави в питанні України. Я думаю, що це хороший жест, що, власне, сьогодні прем'єр-міністр попросив про зустріч з президентом, прем'єр-міністр Дональд Туск попросив про зустріч з президентом Каролем Навроцьким. Вони зустрічаються, щоб виробити позицію щодо України, бо ця позиція має бути єдиною на міжнародній арені. І я переконаний в тому, що вона буде єдиною, не просто єдиною, але вона буде в інтересах і Польщі, і України, і безпеки нашого регіону.
Пане Миколо, і ваша відповідь.
Я думаю, що росіян дуже непокоїть те, що ще перед повномасштабним вторгненням за всіма опитуваннями українці вважали поляків своїми найближчими друзями і найкраще ставилися до поляків з усіх іноземців. Було зроблено і продовжує робитися все для того, щоб так чи інакше знищити цю довіру. А довіра насправді будується на дуже простих речах. Ми мали в історії приклади трагічні, коли ми разом, на жаль, програвали росіянам, але були приклади, коли ми вигравали в росіян. Ми маємо Варшавську битву, де армія генерала Безручка разом з армією Пілсудського захищала Варшаву. Ми маємо багато інших прекрасних прикладів співпраці українських військових формувань. Як тільки з'являлася українська держава, українська армія завжди була союзником польської армії. Навіть коли це не була держава, або держава була короткий час і вона була в війні, все одно державні інституції завжди співпрацювали. Як тільки українська держава нищилася або нищилася польська держава, треті сторони робили все для того, щоб між нашими народами відбувалося протистояння. Навіть протистояння 40-х років насправді відбувалося між громадянами Польщі українського і польського походження на території, яка була окупована Німеччиною, а потім на території, яка була окупованою Радянським Союзом. І окупанти робили все для того, щоб наші народи сварити.
Коли ми маємо державність, ми на це право не маємо і маємо всі передумови, тому що це наш спільний інтерес для того, щоб разом співпрацювати і бути найкращими приятелями. Тому Росія робить все, щоб зараз знищити цю дружбу і це приятельство, використовуючи в тому числі внутрішньополітичні сили в кожній з країн.
Дякуємо, пане Миколо. Знаємо, що маємо вас відпустити. Микола Княжицький, народний депутат і співголова групи з міжпарламентських зв'язків з Республікою Польща, був з нами на зв'язку. І маємо можливість поставити ще одне запитання до пана Андрія. Марек, твоє запитання.
Пане Андрію, а що ми можемо зробити як зараз, щоб ці наші відносини покращити? Бо мені здається, що бракує просто системної роботи.
Ну, це правда, бракує системної роботи. На жаль, бракує твердих, чітких заяв і позицій політиків по обидві сторони. Що <clears throat> ми можемо зробити? Це також <laughs> робити все можливе, щоб закінчити війну. Тому що я переконаний в тому, що ці, власне, настрої ворожі один до одного, крім того, як сказав пан Микола, які підбурюються Росією, це є результат також і втоми від війни, бо суспільства, ну, потребують часу для того, щоб сконцентруватися на своїх потребах, будувати свою державу, будувати свій добробут. А тут вони мусять тратити час також і на вирішення проблем, питань українців, які перебувають в Польщі, але також і питань допомоги Україні, щоб завершити ту війну.
Пане Андрію, дякуємо.
Тому я думаю, що наше завдання зараз говорити голосно про те, що Україна і Польща мають бути разом, це має бути твердий союз, бо для нас є, далі залишається спільна зовнішня загроза, це російська агресія. І це мають
Дякуємо.
Ставимо крапку.
розуміти політики і мають розуміти суспільства, бо якщо нас посварять, то захоплять і Україну, і Польщу. А цього ми не повинні вже допустити, маючи досвід історії з минулого.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякуємо за коментарі, за розмову. Андрій Дещиця, колишній посол України у Польщі, колишній ВО міністра закордонних справ України, був з нами на зв'язку.